Вправи для тренування стрибка з місця. Перші вправи — це перша фаза, фаза відштовхування. Ножки зігнули, руки вперед, виконуємо замах рук назад і вистрибування вгору, руки виносимо вгору. Вистрибуємо, приземлення на носки. Наступна вправа теж вистрибування, але з присід. Заводимо руки, замах назад, стрибок. Приземляємося повністю присід. Другі вправи — це фаза Другі вправи — це друга фаза, фаза польоту. Виконуємо вистрибування, коліна виносимо до грудей, як можна вище коліна. Замах, приземлення на носки. Наступна вправа теж вистрибуємо, але ноги прямі, пальчиками тягнемося до носочка ніг. Присіли, на носочки приземляємося. Наступна вправа, третя фаза, фаза приземлення. Присід, виконуємо стрибок вперед, вгору, замах, приземляємося. Руки обов'язково вперед дивляться. Все.